Назад у минуле. Древня Хотинська фортеця кілька днів жила не в 21 столітті, а в середньовіччі. На території історичної споруди зійшлися в бою лицарі одразу сімох країн світу. Понад 1000 учасників міжнародного фестивалю «Битва націй» вже вдруге реконструюють історичні події 14-17 століття. Серед лицарів та їхніх жінок серця були і наші кореспонденти.
В тисячолітній Хотинській фортеці знову середньовіччя. Тут все так, як і півтисячі років тому. Жодного комфорту, все готують на вогні, а сплять на соломі в холодних шатрах. Учасники реконструкції живуть у кількох століттях одночасно. Члени польської команди реконструюють 14-15 століття. І не лише костюми, але й побут.
Staramy się, żeby to było jak najbardziej zbliżone do średniowiecza.
Намагаємося, аби усе було по-середньовічному.
Oczywiście nie wszystko da się w pełen sposób zrekonstruować, ale staramy się jak najbardziej, żeby to w przedziałach czasowych, dlatego że to bardzo szeroko datowana impreza.
Всіма можливими способами хочемо повторити ті часи. Побут, зброя та обладунки – все це відображає 14-15 століття. Хоча тут дуже багато команд реконструюють різні часи – від 14 до 17 століття.
No ale my tutaj w Polsce w zasadzie wszyscy rekonstruują XV wiek.
Неподалік від середньовічного табору справжні лицарські бої. Правила прості: переміг той, хто встояв на ногах. А це далеко не просто. На ристалищі жодної бутафорії, тому все відбувається насправді. Залізні шоломи гнуться від сильних ударів, а після бою нерідко й самі обладунки доводиться ремонтувати.
Ми повинні допомагати хлопцям ремонтувати їхні обладунки після боїв, тому що бої дуже серйозні, уніформа дуже сильно страждає після цих боїв. До нашої майстерні приносять хворі шоломи, хворі рукавички, хворі корпусні обладунки. Ми міняємо заклепки, прибиваємо ремінці, рівняємо вм'ятини.
Лицар збірної України Микола Воронцов середньовічні бої реконструює вже 6 років. Зараз готується до битви, вдягає кольчугу та обладунки. Все це важить понад 40 кілограмів, плюс зброя. Усе, що на Миколі, точна копія того, що носили півтисячоліття тому.
Це, виходить, обладунок короля Франції на 1383 рік. Це обладунок Карла VI. Він знаходиться в музеї армії в Парижі. Ну, досить непогано зроблено і дорого це все вартує. Взагалі вийшло десь біля 1500 євро.
Ваги і без того масивним обладункам додає ще й дощ. Погані погодні умови лише ускладнили фінальні бої. Тут навіть у повітрі вирує дух середньовіччя, а тому ні дощ, ні вітер не може зігнати глядачів з трибун, а лицарів з ристалища. Те, що бої справжні і запеклі, підтверджують травми лицарів.
Синяки, ушибы, переломы, то есть это, в принципе, в порядке нормы.
А от збірній Квебеку тут пощастило, їхні обладунки дуже масивні та міцні, хоча й найважчі на полі битви.
В нас обладунки дуже гарні, відтворені до найменших дрібниць, масивні та блискучі, але важкі. Проте в нашій команді всі міцні та великі хлопці, а тому нам порівняно легко битися.
Загалом бої відбулися у трьох номінаціях – 1 на 1, 5 на 5 та 21 на 21. Перемогу вже вдруге отримала збірна Росії. Наталія Коцкович, Ярослав Мотрук з Буковини, телеканал «Третя студія».